Не вщухають кадрові пристрасті довкола обласної філармонії. Опісля гучного звільнення 23-річної директорки регіоналки Ольги Сисоєвої там новий скандал. Уже колишній головний бухгалтер установи заявляє, заяву на звільнення написала під тиском нового керівництва, а роботи її позбавили, бо була неугодною. Жінка пішла скаржитися на колишнє начальство і до міліції, і до прокуратури. Олена Берестенко з усіма подробицями.
Віднедавна пані Тетяна обходить філармонію десятою дорогою. Каже, з цією установою в неї тепер лише неприємні асоціації. Відтоді, як написала заяву на звільнення, поточнює під примусом керівника. Той нібито давно точив на неї зуба, а після останньої сварки довів до лікарняного.
Такої образи, яка мені була нанесена, я такого ніколи не чула. Зі мною стався, я навіть коли згадую це, мені це неприємно згадувати. І зі мною стався серцевий напад.
З лікарняного жінка вже вийшла безробітною. Пропрацювати у філармонії встигла рік. Із керівництвом, каже, періодично виникали робочі непорозуміння. Жінка переконує, директор не пробачив їй інакомислення.
Я з усіх працівників можу сказати, так правильно йдуть вчинки чи неправильно. Всі люди підкоряються до невозможності. Я маю в виду не артистів, а технічний склад, бухгалтерію, відділ кадрів, інженера по техніці безпеки. Всі вони підвласні одній людині.
Очільник філармонії все це заперечує. Юрій Федоряка на посаді менше року та каже, з колективом проблем немає. А з роботи бухгалтер пішла через зарплату, бо та її буцімто не задовольняла. Жінка хотіла прилаштуватися ще й сумісником.
Обставини такі в країні, що недостатньо коштів, взагалі бюджет слабкий. І ви тут за мене вимагаєте ще додаткові якісь там суміщення, сумісництва. Кому не влаштовує заробітня плата, це було сказано з моїх вуст в присутності всіх бухгалтерів, то ніхто ж нікого не держить.
До колишньої працівниці, як до професіонала, стверджує директор, претензій не мав жодних, а от як до людини деякі були.
Я дізнався на вечір, що вона вже є на лікарняному. Ну, тобто людина вже якісь пішли, чи то симуляції, чи не знаю, як його правильно назвати. Тобто людина щось вже придумала собі.
Надуманий конфлікт чи реальний, нині розбираються правоохоронці. З обласної прокуратури заяву пані Тетяни спрямували до інспекції з питань праці.
Згідно з порядком проведення перевірок, ми надіслали на Держпраці України, отримали вчора, 20 числа, дозвіл на проведення перевірки, призначений інспектор, який буде проводити перевірку. Я думаю, тут не такий тяжкий випадок і буде за 2 дні розглянуто.
В інспекції кажуть, черкащани ринули захищати свої робочі права. Лише з початку року заяв про незаконне звільнення, як від пані Тетяни, тут більш ніж 150. Олена Берестенко, Віктор Надточий, Олександр Царенко, ВІККА Новини.